Я лікар, який допомагає вам відновити броню вашого організму. Мене звати Волянський Андрій, я лікар-імунолог.
Андрій Волянський – лікар у другому поколінні. Змалку він спостерігав за батьком, який працював лікарем-епідеміологом. Тоді Андрій вирішив – теж хоче допомагати людям. Спочатку вступив до медичного університету у Харкові, а далі навчання у найкращих спеціалістів у сфері імунології.
Імунітет – це в широкому сенсі захист організму. Головна ціль імунології – це налагодити імунну систему, щоб людина в майбутньому не хворіла або хворіла рідко. На мій погляд, це має назву імунореабілітологія, тобто ми відновлюємо імунну систему.
Андрій Волянський – один із героїв спільного проєкту каналу один плюс один Україна та компанії «Шонен» про лікарів-новаторів. Він працює у Харкові та Києві, досліджує та впроваджує останні інновації в світі імунології.
Кожна людина в Україні зараз знаходиться у стані імунодефіциту. Я навіть це називаю імунологічний синдром війни. У багатьох є розлади сну, є синдром хронічної втоми. Це безпричинне підвищення температури тіла, зазвичай на невеличких цифрах. Це збільшення лімфатичних вузлів, це висипи на шкірі. І частіше за все це знов-таки відбувається через активацію вірусів герпесу. Тому я дуже раджу робити комплексне і дослідження, і потім лікування, і реабілітацію.
Нині, розповідає лікар, в Україні існує чималий спектр імунологічних досліджень.
Рівень обстеження, рівень лікування і взагалі рівень інновацій в імунології в Україні не гірше, ніж у всьому світі. Є достатньо широкий спектр тестів, який роблять імунологи. Це, це безумовно, імунограма, це аналіз крові, це зішкриби зі шкіри, це зішкриби з зіву.
Головну роль у захисті організму відіграє вакцинація, каже імунолог.
Ми маємо створити специфічний захист безпечно. І щоб її створити, є лише два шляхи: або хворіти, або щепитися. Шлях хворіти, ну він можливий, але він небезпечний, бо є дуже такі дуже серйозні захворювання, які іноді можуть вбивати. Важливі щеплення проти ротавірусної інфекції, проти пневмококу, щеплення проти грипу для дівчат, але вже і для хлопців щеплення проти вірусу папіломи людини.
За свою тридцятирічну лікарську практику Андрій Волянський розробив інноваційний календар щеплень, персоніфікований і для дітей, і для дорослих.
Тобто для однієї дитини потрібно два щеплення, а для іншої достатньо і одного. Наприклад, український календар, він потребує введення в базовому циклі Чотирьох доз вакцин. Чи потрібно чотири? Я рахую, що ні. Ми можемо після двох перших доз через місяць зробити тест і побачити, що захист є, що він гарний, і третя доза не потрібна. Тобто щеплення має бути стовідсотково безпечним і воно має захищати.
Проте, каже імунолог, здоров'я пацієнта не лише в руках лікаря, важливий ще й спосіб життя людини.
Більшість українців все ще вірить в, в якусь в чудову імунну таблетку. Так, на жаль, не буває. Дуже важливо дії людини. Загартовування, в першу чергу, це контрастний душ, це дуже потужна імунологічна дія. Рано прокидатися, рано лягати щодня або раз на два дні фізичні вправи. Це, це може бути що завгодно, що вам подобається. І дуже важлива річ – це позитивний настрій.
Покращувати і зберігати здоров'я української нації – ось щоденна мета лікаря.
Головне, що мене надихає, це я бачу людей, що я вилікував, а по-друге, дуже багато людей, яким я не дав захворіти в майбутньому.